Написано, ви не вмієте
Я читав, що у вас порушені права
У вас гаряча лінія є?
Да, звичайно.
в праві, да?
Подати щось на водоканал.
Чиї водоканал?
Ідіть в міську раду, зареєструйте, а вони нам пришлють.
Водоканал міської ради.
Міська рада, хто розпоряджається цим водоканалом?
Ми міську раду те залишимо. Міській раді ми те залишимо.
Ні, так
Міська рада.
Чи на балансі чого?
там реєструйте, а вони нам пришлють.
На балансі міської ради, громади міста.
Ні, ми і тут залишимо, і там, і в прокуратурі, і везде залишимо.
Чия громади? От і все, вопроси.
Ну все, які вопроси?
Це є громада.
Ну правильно, от є, ми
Та ми є
Оце є громада.
служимо громаді, а що ми неправильно робимо?
громада.
В чому
Ми є громада.
Ви не хочете
порушення ваші права?
Мої права?
зареєструвати звернення.
Да.
Я не є споживач. Я користувач. Я користуюся своїми надрами.
Це по-перше.
Вода це моє.
Хорошо, ми беремо гроші за світ, який ми мільйон платимо в місяць.
Так а ніхто не каже, ніхто не
Ми платимо,
Ми
платив.
ми нічого не маємо
говоримо за воду.
Ніхто не...
проти.
Ні, я знаю, що ГСК 20 це.
Ми користуємося
Ні, ми не маємо нічого
При
водою, ми не
проти.
чому тут ГСК?
споживаємо її.
Діло в тому, що є договір.
І не можемо як споживати ваші послуги. Можна споживати послуги? Питання.
Ні, є договір, який...
Ми вам даємо послуги, ви їх маєте оплачувати.
Людина може споживати? То ми що робимо з послугами?
Не
Вашими?
Блін, мене то, розумієш, я там
оплачуєте послуги.
Ну що, як можна споживати послуги чи користуватися
право. Ну це все
Ви
послугами?
викладено в наш...
користуєтесь нашими послугами.
А ви пишете, що ми споживачі. Як ми можемо споживати?
Це все викладено в нашому
Хорошо,
От і це ми
зверненні.
подасте на нас в суд.
викладаємо.
Я вам
Ні, це...
Ні.
відмовляю, подасте на мене в суд.
На основанні чого відмовляєте?
На основанні того, що ви самозванці, що ви не влада.
В смислі самозванці?
Люди, ми
Що ви людей обзиваєте?
Ви маєте під це, на сайт, подасте на мене в суд.
як це? Народ це є влада. Відкрити вам Конституцію.
Ви сказали тільки що
Народ це влада.
Це особиста ваша
ви
Народ це влада.
думка, по-перше, самозванці.
Хорошо, це особисто, значить, я вам відмовляю, пишіть на мене в
Ми.
На
суд.
Почекайте.
основанні чого?
Ні.
Ви хочете за воду не платити, так як ви за світ не платите?
Ми платити
Як це?
Я
збираємось.
Ні,
знаю.
То, що слухи ходять, ми ще розбираємося, що там узурповано, то інше.
подождите, подождите. В Конституції написано, що український народ,
В Конституції написано, що ми підпорядковані законам України. І ми свої права будемо відстоювати в
Так, і ми.
правильно, народ це
суді, а ви свої.
Все, да.
Все, народ це
влада, і вона
Ви
влада, і все.
бере безпосередньо або через
трошки плутаєте грішні справи.
Я не хочу плутати,
Ви
органи влади.
я з вами не маю общатися, я взагалі не знаю, хто ви такі.
плутаєте грішні справи.
Ми громадяни.
Громадяни, люди, жителі міста.
Ну де я, на вас що написано, що ви не представили, що прийшли тут гопніки, починаєте мені бігати, щось від
Які гопники?
Ми не прийшли як
мене платити.
Гопніки, що значить?
гопники, ми культурно
Де ваші документи?
Люди, які документи?
зайшли. Ми культурно зайшли.
Ви знаходитесь на стратегічному об'єкті, що ви знімаєте?
Вам стратегічний де це? А хто ким це?
Там не йде зйомка, бо немає.
Що це заборонено?
А?
Там не йде зйомка.
Стратегічний об'єкт.
Та ну де що ви тримаєте подозрительно? Ви що, гопніки?
Та він собі просто тримає телефон, бо мають люди під'їхати ще.
Я буду зараз знімати, дай я буду знімати, дай сюди.
Командуючі, ми командуючі, розумієш?
Команди що це народ.
Кабінет міністрів составив нам на газ, що
Двері відкрили.
Ви в Україні проживаєте?
зараз ми за труби платимо, і зараз за ці труби я теж буду платити.
Ви в Україні проживаєте? Ви підчиняєтеся законам України?
Конечно,
Правильно?
Конституція.
Кабінет міністрів підчиняється?
Конституція. Конституція, якщо щось проти...
Конституції, так. Да.
Я веду відеопротокол.
Яке законодавство? Постанова Кабінету міністрів – це не закон.
Конституція. Це не закон.
Якщо він оспарюється цим законом України.
Вони підпорядковуються чого закон про надання послуг з водопостачання
Якщо закон
Альона, візьми до розгляду
відведення.
Постанова.
документи, якщо там є якісь законні підстави,
А закон говорить друге.
протирічить Конституції, то це нікчемний і постанова, і
зареєструйте їх.
Що, реєструємо?
підзаконний акт.
Ні, ти бери до себе, розглянь їх, якщо там є законні підстави, реєструй, вивчи той закон, що там не хотять. Якщо це, доказуйте
Ну, то якийсь
Ну якщо,
наші суді.
діалог можна знайти.
а ми маємо
Да.
А це діалог, ви жмете, оце вже
Ви собі можете вивчати,
Ми ведемо.
давлення на нас.
Ні, це не давлення, це 34 стаття Конституції.
Це не діалог уже.
34 стаття Конституції, я маю право.
Ну все, на що йдіть в суд і доказуєте
Треба знайти діалог, а
Я
права?
не монолог.
маю право.
Альона, закривай двері все.
Записала реєстрацію. Ну, ти залишила?
Вони не хочуть
Ні, ось до,
Залишати я
реєструвати.
ну, шановний Павло
Альона, бери
Реєструвати вони не хочуть.
сказав.
документи до розгляду. Альона.
І запишіть номер, будь ласка.
Ну, до розгляду взяти я можу, що від цього, що?
Все, бери до розгляду, що там є законні підстави, реєструємо, зустрічаємося в суді.
Ні, не якщо, не
Якщо ви
Не, якщо
якщо.
маєте право
ви нам не будете розказувати, що нам
Ні,
звернутися.
робити.
слухайте, ні, ми будемо вам розказувати, що вам робити.
Давайте ми подивимося, чи ви маєте...
Ну, зачитайте, зачитайте.
Давайте, хорошо.
Ні, ви ж юрист. Ви ж юрист, зачитайте.
Почекайте, ще раз повторю.
Почнемо з того, чи ви маєте право звернутися і написати, і про що ви звертаєтеся.
Як це ми маємо право звернутися?
Давайте. Ну, давайте. Давайте, ні, ну, почнемо. Ви звертаєте,
З
Звернення громадян.
ви принесли документ.
чого почнемо?
Ви хто?
Як це ви хто?
Показуєте документи, хто ви принесли документи.
Ну, жителі міста.
Просто людина.
Просто
Жителі міста.
Да, да.
людина, яка фізично,
Ні, не
Жителі міста.
просто любий споживач,
фізична
Просто людина,
кожен
особа.
ви громадяни
споживач хоче.
Людина.
Ви
Ну і
України, перш за все.
зараз,
ми не
Так, ми...
де ваше кожне, у вас загальне звернення?
споживачі, ще раз повторюємо.
Жителі, да, так.
Звичайно, це загальне звернення.
Ребята, кстати, ви розпаковували за воду чи ні?
Хорошо, давайте це звернення
Чи будете кричати, що не заплатити?
Ви мене почули не
подивимося. Я вас почую.
Ви точно
якщо.
Давайте я подивлюся, що там в цьому зверненні.
купили? Яка бля?
Я його рвати не буду, не переживайте.
Ви вже один раз порвали.
Я хочу подивитися. Я вас нічого не брала в руки взагалі.
Брали.
Альона, візьми документи.
Я не брала.
А чого ви перевіряєте? Це якісь помсти пішли, хлопці.
Ну, ваш є, що віддав.
Ну я ж не брала.
Не ведіться.
Це порядок.
Ти йди туди.
Та він мене буде теж перевіряв.
Йди туди.
Перевіряв наші рахунки, що ми там 200 гривень чимось должні.
Давай це, чуєш?
Завтра присилають до нас бригаду за щочик.
Чуєш, іди туди, це...
Завтра до нас бригаду присилають.
Ну все, знімай, завтра будемо дивитися там що
Слухайте, право на те, щоб знімати, це мало.
Це спеціально. Ще раз повторюю.
Давайте.
Ви така людина, ви сьогодні працюєте, а завтра не працюєте.
Та сама людина.
До вас.
34 стаття
І що?
Ви завтра...
Конституції. Ні,
Я
Ви за газ
Ларис, не так.
вам ще раз говорю,
платите? Не
Не так, не
звісно.
хочете, будь
так, не так.
Я тебе...
ласка, не
Ну,
Не так.
користуйтеся газом. Так же саме це.
я вас...
Не хочете, не користуйтеся.
Ми боремося так же само, як за вас.
Так ми платимо за воду і
Все.
Ми ж воду платимо, ви ж
хочемо
Ну і
не так не
платити.
все, далі що?
дивитеся, про що ми...
Єдине про договір розмова зараз, лише про договір.
Так я ж вам про цей договір пояснюю, але ви не хочете це
Не в односторонній.
І тут прописані всі наші
почути.
Почути. Почути що?
обосновання.
Що вам зверхи сказали, і ви робите.
Він може бути двостороннім. Ви можемо його роздрукувати, дивіться, зробити, що ваші і наші підписи буде.
Понімаєте?
Вносити зміни ми в нього не можемо ніяк.
Ну що? А як це ви не можете?
Які?
Хорошо, ви юрист там?
Які, да. Які я зміни можу внести?
Хорошо. Якщо составляється договір, послухайте, правильно зроблений типовий односторонній.
Це типовий договір. Це типовий договір.
А ви бачите, що там написано оферта?
А який він має бути? Так?
Почуйте, почуйте,
Договір.
Приєднання, приєднання.
почуйте. Там написано оферта і
Дай Вітріна об'яснити.
Так.
що це пропозиція.
Правильно, чого пропозиція?
А ми відмовляємося.
Ви маєте пропозицію.
Ні, а ми відмовляємося від цієї оферти і пропозиції.
Не користуйтеся водою. Пишіть, що ви відмовляєтеся.
Що, від чого? Оферти.
Пишіть, будь
Тут все прописано.
Тут все прописано.
ласка, що ви відмовляєтеся.
Прописано, не то, що ми відмовляємося, а в яких
По пунктах.
То я за ту воду
пунктах
Хорошо.
сплачую, за яку я виливаю на вулицю.
Дивіться.
Мужчина, ну ми ж не бачимо.
І потім ви собі ви маєте направити відповідний документ уже
прописуємо те.
Так.
далі, а ми, в свою чергу, до вас, хто ви виконавець цих, понімаєте?
Вас прийшли, у вас є ситуація, до вас прийшла громада.
Розумієте? Да. Ви не
Ви думаєте, що з
Покажіть,
розумієте разницю.
цим зробити?
будь ласка, документ, що ви громада.
Ну що вам, документи показати, що...
Ну, люди, що паспорт
Ну, який? Ну
Є чоловік.
вам показати, що вам
що ви? Ну ви
У нас є документ.
показати?
паспорт.
Барачук, якісь збори проводяться, які збори, ну
Що це паспорт?
Правильно, ми маємо право по
скажуть, що.
Збори громади, 140 стаття, якщо ви не знаєте.
Конституції, чекайте. Ми маємо право.
Ми маємо право.
Де ви проживаєте?
Могилів Подільський.
Як це?
Ну де, то на вулиці,
Що?
Це
ви
А ви що, з дуба
майже...
ж Чи що?
Самі
Це вам має бути
Як це адреса?
понаписували.
Там написано шапочки
достатньо.
Відповідь, куди вам дати?
відки що?
Зачекайте, хорошо.
Що ви хочете?
Припустимо, отримали вас цей документ, зареєстрували. Куди ми маємо надати вам відповідь?
Куди, да. Громаді куди віддати відповідь?
Де ваша громада
Адресу.
Ой.
зареєстрована? За якою адресою?
Куди вам відписати?
Де це є Віктор? Віктор поїхав.
А де він? А він поїхав. Ага.
Ні, тут, де? Ви написали, де, куди вам відправити?
Ось сюди, ось тут є.
Щас ми все відправимо.
Куди, де? Я не бачу тут.
Та ж прочитайте, ви не бачите, та ж написано букви.
Ось тут є. Це би протокол. У нас є протокол. Ось відправлене сюди
Леночка, ти бачиш?
Директору, міська рада, виконавчий
в чотири інстанції.
Ви відправили, ми відповідь куди маємо відправляти?
комітет, Вінницька обласна.
Ви нам ось, це ви нам відправляєте. І копії листів.
Да, ваша адреса де?
Це громада до вас звертається.
Ну,
До нас звертається,
Ось
кому ми маємо
в
у вас.
відповісти?
прокуратуру звертається. Ось, ви 4 листа віднесли.
Кому ми маємо відповісти?
Дивіться, у нас, дивіться, ось бачите,
Кому? Я маю писати відповідь, написати кому? Кому?
ви бачите, хто
Бланк.
Пропиши в цьому углу тут.
Ваша адреса де?
О.
Вулиця Ринкова,
А, да, там внизу є.
Там же є адреса, ну вони ж,
56/1.
А у вас є якийсь лист з
понімаєш, не понімають.
Просто адреса
адресою? Ну як?
Ось до адреса внизу.
вкажеться, а має бути на фірменному бланку.
Адреса є.
Має бути на фірменному бланку.
56-1?
Ну це хорошо.
Ви взагалі, ну дивитеся, ви
Порушення
Ринкова
читаєте.
дробоводства.
Да, да.
56-1 і написати громада.
Да, що далі? Да.
Да, звичайно.
А як ви хочете?
Ми ж
Жителі громади, це ж по
А
звертаємося до вас,
закону,
як же?
громада.
це 140 стаття Конституції, 146.
Та ви ж не будете кожному громадянину, примірно кожній людині направляти.
Це в одно місце.
Ну, почекайте, нам треба з кожною людиною розбиратися, нам треба провірити.
Як це скажете?
З договором.
Ну, чи у вас є договор з нами?
Що вас треба перевірити?
Може, ви взагалі у вас нас ні
А як
Ну, це ж питання
води нема?
може бути з вами договір, як ви вже предлагаєте договір новий? Який може бути?
Ну, старий, то є?
Це розглядається старий договір, тобто цей
При що тут старт? Ти що?
Новий договор.
Новий договір.
не новий договір, який договір оферта, який
А при чому тут той договір?
Це пропозиція.
пропозиція, розумієте?
Да.
Але ми побачили там моменти, які ми не ні, момент, не все, а моменти, які
А ми цю пропозицію не приймаємо. Да, ми пропозицію не приймаємо.
Ми ж не все, ви ж не читаєте.
тому що це договір оферта, ви розумієте?
Якщо ви пропозицію не приймаєте, ви повинні були прийти, і ми повинні були сісти, і
І що?
Ні, ви маєте розглянути.
А ви нас кликали?
а ви написали, як ви хочете.
Ми зараз вже почали рвати.
Да, написали,
Як ви хочете. Ви
Та ж виставили.
звісно.
написали, що ви не согласні і що вмісто споживач користувач. Все.
Чуєте?
Ні, тут все прописано, ви
Ось по
Ні, там
ознайомтесь.
пунктах, все
Тут
написано, все по пунктам.
написано. Ви ж не читали. Ви зараз обговорюєте те, що ви не бачили і не читали.
на основанні якого?
не знаю, зареєструвати його лише.
Ви якусь ерунду. Дівчатки, ми не прийшли, послухайте мене, ми не прийшли з вами скандалити.
Я думаю, що ми... Хорошо.
Просто зареєструвати. Все, воно у вас лежить, лежить.
То ми ж можемо його відписати.
А ми собі будемо розбиратися. Що ви розбираєтеся?
А ви потім дасте нам відповідь, надаєте
Все, яку ви собі там заблаголазурите, все.
На Ринкову 56.
Да, да, то ж є ж написано все.
Все.
І написати просто громада, вам донесуть цей
і
Яка різниця?
лист?
Да, звісно.
жителі громади там, чи як?
Да. Іменно там жителі громади, все.
Це жителі громади.
Люди.
Там скільки підписів зібрано?
Ну просто те, що я вам відпишу, я хочу вам пояснити, що від цього, ну, не зміниться нічого. Ви хочете, щоб був користувач, але ми цей договір не розробляємо.
Ми хочемо.
Він розроблений постановою Кабінету міністрів.
Ви за це не переживайте.
Ми міняти нічого не будемо.
Ми треба до Кабінету міністрів, ми дійдемо туди.
То хочете, то...
Так, ви за нас переживаєте.
Нам треба
Ото просто ми вас просимо
Ви думаєте, я хочу, щоб
зареєструвати.
зареєструвати.
це був публічний договір?
Раз, два, три.
В публічному договорі в цьому жодна особа чи споживач, верніше, не укаже свої паспортні дані, на якій підставі я можу стягнути плату за користування водою.
Опять
Почекайте, а як?
У мене є ваші тоді паспортні.
користування.
От ви купили квартиру.
Опять.
Я розказую, купляє людина квартиру, вона ніде не реєструється в водоканалі. Дуже багато випадків. Далі не користується вона вона користується водою, Вона вже набрала 6, 8, 12 тисяч за воду долгів, а людина не прийшла, не зареєструвалася.
Так.
На кого я маю подати? Я подаю, оказується, все, людина, це не цей власник, не той власник, що далі?
Почекайте, а
Ну, і що?
Для чого?
як це ваші люди не йдуть, не перевіряють? Ваші ж люди ходять, перевіряють по адресах.
Того я то ходять, то що вони реєструють вас як
Знаєте, по
Ну як це?
споживача нового?
Ну а як це?
скільки ходять?
Ну, того, що не реєструють.
Двері не відкривають, на подвір'я не пускають.
Людина купляє квартиру і на себе не оформляє воду.
Ну ви ж це прекрасно знаєте, правильно? Не
Почекайте, у вас...
Ви розумієте?
платять за воду. От я відки знаю, ви платите, ви
Слухайте, ну так не може бути.
Може
Ну
нормально.
Ну не може
бути.
тепер ваш
Дуже багато
бути, у вас є якісь нюанси.
директор пішов, подивився, ми заплатили в минулому році.
випадків. Дуже багато випадків, що люди взагалі
Ну, ви знаєте
Там 200
там не ті
що?
гривень, 200 гривень якийсь борг, він каже, а чого ви не платите?
живуть, не ті користуються, квартиранти виїхали, не
А чого ви так довго не платили?
А ви впевнені, що цього всі люди заплатили за воду, що підписались?
пускають. Дуже багато, що не пускають.
От як мені подивитися, вони заплатили, от я
При
Слухайте, не морочте
поїду.
чому тут
голову.
Це обсуждається не всі моменти.
заплатив? Я теж не согласна з тим, що був цей договір. Понімаєте?
Та ми не проти договора.
Його був там далі, що?
Дивіться, ми не проти договора. Ми проти того, що йде односторонній договір.
Ну, бо він так має
Якщо ви,
Він не має
бути.
послухайте мене,
бути.
То відкрите законодавство, там
почекайте, почекайте,
Я знаю законодавство.
сказано про те, що договір має бути публічний, шляхом приєднання.
послухайте мене. Якщо, дивіться, директор сидить на своїй посаді, він приглашає,
За бажанням
Та ви друг друга не чуєте.
послухайте мене, що я вас говорю.
я не договорила. За бажанням, ви хочете письмовий?
Я почала, а ви перебили. А ви перебили.
Пожалуйста.
Хорошо, то ви давайте візьмемо той
Ну,
Ви вже говорите 30 разів.
договір. Почекайте.
30 разів і ви говорите.
Договір сідають, і це треба разом сісти.
Це ж договір.
А як же, громада?
Правильно, от, громада
Це ж
А ви
приходить.
Ну, у нього зміни не
Будь
від
будуть вносити,
ласка.
слова договір.
просто ви його підпишете. Все, за вашу вимогу він може
Як це зміни не можуть?
Ні, ні, почекайте.
бути письмовий.
Коли
Він должен
Ви читали?
дивіться,
сплачений бути.
Хорошо, цей договір, дивіться, цей договір не ми придумали, так, ви його перечитали, ви читали цей закон, що можна
послухайте, дайте, може, я скажу, можна я скажу? Я розумію, ми не читали.
Кожен.
його міняти, не можна його міняти, це ж не ми придумали.
А чого ви не йдете?
Послухайте.
Послухайте мене, а чого ви не йдете на поступки до людей? Ви тут же
Хорошо.
Ми йдемо, я вас питаю.
Ну як ви йдете?
Ви ж теж користувачі, не
Ви прийшли з скандалами, зареєструйте
Дивіться,
тільки ми.
Ну, звісно, я так само плачу.
хорошо, таке питання. Якщо там не змінюються істотні умови договору, да, в принципі, можливо буде внести за бажанням кожного
Господи. Ну, якісь коригування.
корективи.
користувача, кожного.
Кожного користувача, не громади ми зміни дамо.
Я ж не громада, нема там такого питання, як громада.
А що
У
Ні, дивіться, ми,
ви будете ходити по підкати
споживача.
почуйте мене уважно.
чи збирати всю
Ви
Ми
Могилів?
Да,
Давайте.
зібралися, почекайте.
да, получається так, получається так.
ознайомтесь, будь ласка, ви ознайомтесь спочатку.
Ну ви ж не зберете.
Я ОБСББ має звернутися. Як дивіться, як є частна, тобто фізична особа, яка є користувачем відділеного майна, це, тобто, грубо говоря, просто будинки, де немає ОСББ, або об'єднання.
І що?
Все.
У нас же немає загальнобудинкових один, що голова ОСББ прийме.
Там тільки такі споживачі. Споживача, який називається громада, там немає.
А чого ви, а чого?
Ми ж не можемо договір зробити з громадою.
Хорошо, хорошо.
Громада звернулася з
Чому?
А тепер питання в іншому.
пропозицією. Ну, ось на підставі цієї
Да.
Дивіться.
пропозиції ми, я розкажу, розглянули би ви рішення, якщо можемо там якісь зміни внести, якщо можемо, це не порушення, ми б їх внесли. Ну тоді для цих осіб, які хочуть внести ці рішення, ми б зробили цей договір письмовий і все.
Для кожного індивідуально.
Там більше би хотіло внести.
Та хорошо.
Чого? Бо ви сроком оцим піджали людей.
Ну, бо такий термін згідно законодавства 30 днів.
Ви сроком? Ні. Ви правильно, а ви бачили
Ми ж не, ніхто не знав про це.
Ми
Ну я
об'яву?
вчора дізнались і
знаю.
А хто у вас об'яву поклеїв?
зібрали 60 підписів, ви розумієте?
А хтось заходить дуже туди
І дивиться.
А чому ми маємо клеїти обяви?
А як це?
Згідно законодавства, він має бути розміщено на сайті міської ради.
Хорошо, бабушка живе.
Я розумію, що
Послухайте мене, бабушка не
Так,
бабушка живе.
одна живе.
в неї немає інтернету.
А вона не може це
Вона не
То в неї є
побачити.
бачить.
У мене хоч і є
сусід,
Які сусід?
інтернет, я теж його не
Ну що ви говорите?
друг,
бачу.
Ну про що
ще хтось.
Що ви говорите?
ви говорите? Ви себе чуєте?
Яким ви временем ви живете?
Ну, слухайте, якщо вона не може цей договір побачити, ні, я вам скажу, якщо вона
Сусід. А, то значить бабушка має вступати в пошук.
Дивіться, ми вчора спілкувалися людей 200, так?
хоче його побачити, вона може звернутися в водоканал, я не маю нічого проти, я йому роздрукую і
Хорошо.
А звідки вона знає, що ви міняєте ці
Жодна людина не чула.
знайому.
договори?
Це тільки жодна.
Звідки вона може знати?
200 людей ми зустріли,
Вона сусіди.
Так, звідки?
жодна не чула про це.
Слухайте, ну а що я маю весь город
Вибачте, а що ж ми можемо зробити,
Розумієте?
письмові
як нам треба
Почекайте,
відправити?
отак
Ви для
має бути публічно.
виставляти?
Так, а зараз ми передостанній день
города це робите. Це наше.
Для людей.
побачили його, ознайомились,
Для людей.
Дайте ваше законодавство.
зібралися 20 чоловік, ознайомились.
А зараз все на
20 людей.
80 підписало.
сайті. А як ви знаєте, які
Хорошо,
В
Значить, тепер
рахунки у вас
останній день, тільки це
чекайте, дивіться.
за газ? Як бабушка знає, які
вчорашній.
От ви зараз платите за воду,
рахунки в неї за газ? Вона за
Чи яку платити?
да?
доставку.
Платите по старому
Так.
А як це бабушка не
договору.
Так.
може знати?
Отак. А як вона?
Поки навіть ще новий договір, навіть
А як вона про воду не знає, я про газ
Чуєте,
якщо він і війде в
знаю.
вона кінець місяця і вона йде, а ні, їй приносять квитанцію.
дію, що зміниться для вас лічно згідно цього договору?
Ну от вона йде,
У вас
А чого ви не принесли в кожний
вона я говорю, вона йде,
індивідуальний
будинок?
вона йде.
Хорошо, чого ви не принесли в кожний будинок цей договір?
лічильник, так? Ну, ви в квартирі живете, індивідуальний чи у вас ОСБ, не загальнобудинковий?
А чому наприклад? Він має бути на сайті
Ну про що ви говорите?
По закону
розміщений, все.
Послухайте мене, не кожна людина
загальнобудинкові повинні
Якщо
заходить на
стояти.
хоче.
сайти.
Ну, так як наш Могилів, ми дуже
Ще раз вам об'яснити. Не
Ну,
прислуховуємося до
кожен.
дивіться, то значить, може і не в кожній людини немає договору, може в когось є договір.
громади, хоча
Ви мене не
мене вже не то, що...
У мене є
чуєте.
Може в
І ви не
договір.
когось є.
хочете чути.
Куди ми відправляємо всі наші, як воно, хто нас провіряє?
послухайте мене уважно. Дайте я вам скажу.
А можете послухати?
Контролери?
Які контролери?
Що, хто що
Покажи це.
Да, щас.
перевіряє? Антимонопольний?
Дивіться, згідно...
Антимонопольний, ми же, понімаєте?
Ми самі його до нього відправимо листа. Я вже не тільки раз уже з
Якщо потрібно буде.
Потому що
ним спілкуюся.
Але на даний момент
кожного, дивіться, кожного року ми таку пачку документів ми відправляємо на антимонополку, і вони нам
Ми самі це зробимо.
ми вам допоможемо.
дають. Вот.
Звісно, тому що
Хорошо.
Що ви не співпрацюєте з
да.
Звернемося.
То дивіться, я...
людьми? Чого? З громадою.
Дайте що?
Ми ж у вас побачили це і прийшли до вас.
Ніхто вас не знає.
Які ще проблеми, я не розумію.
Дивіться, є закон, вона виставила, так як повинно бути. Для вас лічно що міняється? Ви кожний, ви ОСББ, загальнобудинкові лічильники, хоча мене антимонополка кончає, ну по цьому згідно закону про комерційний облік. Ну ніхто не в нас не в одному багатоповерховому будинку немає загальнобудинкових, правильно? Кожна людина, ми прислуховуємо, кожна людина по квартирах платить свого лічильника.
Індивідуально. Свого.
Хоча голова ОСББ повинна поставити загальнобудинковий лічильник і водоканал платити по загальнобудинкових згідно комерційного закону, а ви повинні їй платити.
Звичайно.
Тобто ходити по цих лічильниках вона повинна збирати і одну суму проплачувати.
Нема комерційного закону.
Нема
Нема
У нас нема кодексу
того, що...
кодекс комерційний облік.
комерційного кодексу в Україні нема.
Нема закону комерційного, немає. Закону немає.
Пішли, я вам...
Закону комерційного немає.
Пішли до мене.
Є кодекс.
Ні, є...
Вже вони прийняли вже закону комерційного обліку?
Ну, я...
Давайте я зареєструю.
Ось...
Закон? Все.
Ну, да.
Все, просто вже горло болить, я
Так. Ну,
Ви
зареєструю, я реєструю
кричати один на
не читали цей закон?
закон.
Ідемте до мене, я вам зараз
одного нічого не дасть.
Комерційного
пересніму.
Все, хорошо,
кодексу немає.
Ну да.
пересніть. Я ж хотіла сказати, згідно чого?
Ну як ви ці
Ідемо.
Ідіть, ідіть, я реєструю, ідіть. У вас скільки екземплярів?
закон житлово-комунального господарства.
Ні, ми вже один взагалі наш розірвали, непонятно куди.
Хорошо. Давайте знімаю копію.
А що, розірвалось?
Розірвали, просто порвали на шмаття, представляєш?
Це треба ксерокопію робити чи як?
Зараз я знімлю, почекайте.
Ви знімете, да, і вишлете нам.
А хто це? Пан директор порвав?
Копію.
Да.
Ну, а зафіксували це?
Ні, хлопці не знімали, я взагалі не розумію, чому не знімали. Робіть копію десь там.
Сторонні.
Значить, дивіться, згідно Цивільного кодексу України є стаття 220, ой, 626. Там написано, якщо у двох сторін є права і обов'язки, то він не може бути одностороннім. Це порушення.
Ну,
Це порушення.
Там просто
І ми це все прописали.
я вас розумію, але ми ж його не
Ну так все, так ми і не пішли сваритися, зареєструвати і все.
А вам не треба змінювати. Ви повинні прийняти
Є багато законів, розумієте, і треба вибирати якийсь з них найважливіший. Мар'яна, може, я не знаю, може і можна.
Найважливіше те, я ж вам ще раз почекайте, найважливіше те, що на сьогоднішній день є протиріччя навіть в самому законі. Якщо, ще раз повторю, якщо є дві сторони і там є і права, і обов'язки, то це вже двостороннє.
Ну, протиріччя є. Ну, не ми вирішуємо протиріччя. І поки ці протиріччя будуть вирішувати,
Ну так все, так.
Ми все прописали.
вам платити за воду потрібно коли?
Так ми
Якого числа?
Прописали.
Якого числа, якщо у вас немає договора?
збираємося, ой, платимо постійно.
Чуєте? В смислі немає де?
Якого числа, до якого числа ви маєте заплатити за воду?
А от що, а почекайте, а раніше?
Ну, ви знаєте, до якого числа?
А раніше
А раніше?
А раніше ви знали, як до якого числа?
було? Ні, а як раніше?
От для того Кабінет міністрів розробив публічний договір, щоб люди мали свої права і обов'язки, які не прийшли і не заключили письмовий договір, і не знають свої права і обов'язки, розумієте це?
А ваші права обов'язки, виходить, піднімати, да, піднімати, ви тоді не питаючися, піднімаєте розцінки, не питаючися.
І наші є права і обов'язки. А чого ж не питається?
А як же? Кого питаєте ви?
Це міська рада приймає, кого ми маємо питатися?
Як це міська рада приймає, що треба підняти на воду?
Дивіться, приймається наше, боже, ціна на воду затверджується згідно рішення міської ради, не ми.
Ваша пропозиція, правильно, ваша йде пропозиція, йде в міську раду.
Вона ця пропозиція публікується. Ні, вона спочатку публікується в
Там номер треба буде записати.
Да, правильно, да, конечно, ми це знаємо, да.
офіційних джерелах, в газеті.
Потім йде що?
Розглядається громадянами, люди пишуть звернення, а ви читаю всі ці звернення.
Якими? Якими? Почекайте, а якими громадянами? Хто читає? Та ж ви кажете, що не читають.
А чого ви не читаєте? А чого ж не читаєте?
Ну ви ж кажете, не всі ж знають.
Ні, ціна, чи чого ціна, що ви не знаєте, яка ціна на воду?
Як? А як люди, хорошо, люди приходять на сесії, коли ви це все утверждаєте?
А для цього вони депутатів вибрали.
Як? Як? А я лічно не
Для цього вони вибрали.
Ну, ми не вибирали тих депутатів, які там
вибирала.
Та суть навіть не в
сидять. Це смішно.
Та
тому.
А хто ж їх вибрав?
ми не прийшли
Суть не в тому.
Що вони самі прийшли?
послухайте мене.
Ну, ми точно їх не
Ми,
Суть не в тому.
вибирали.
ну, є такі, що й самі прийшли, дуже багато.
Могилів-Подільський водоканал реєструємо звернення від громадян.
Ми реєструємо,
Так, будь ласка, тільки без зйомки, вам зйом на зйомку, на запис ніхто не буде вас.
Ми маємо право.
він
Ми маємо право.
Слухайте, ви свої права, або я не буду реєструвати взагалі.
34 стаття Конституції.
Просто. Я вам хочу, щоб вже не було цього кіпіша, цього базара, бо, розумієте, мені вже просто, я не знаю, як з вами
продиктує на це.
Дивіться, я маю право по 34 статті Конституції.
говорити. Я вам говорю те саме. Та й слухайте, своїми правами, ну чесно, ну.
Дивіться, коли
А як? Ми захищаємо, це Конституція.
ну все, ми
Найвищий закон.
Ну то, будь ласка, ну звертайтеся, звернення до Кабінету міністрів, хай вам що
свої права.
Ми звернемося і в
там?
Звичайно. І в антимонополії звернемося.
антимонополії, і везде.